Чекали мене і поля, і сади, і діти просили: "Іди!" Пішов я, поля пораділи, і листям сади зашуміли, і люди зробились веселі. Лише поховались в оселі, неначе у піжмурки граються, покличуть мене і ховаються. Літній дощ – це завжди радість для природи. Він напуває рослини, змиває придорожній пил з дерев, кущів, трави, робить повітря більш свіжим, прохолодним. Дощ влітку починається великими краплинами і може бути різним. Під час сильної зливи утворюються потоки води. Коли дощ дрібний, калюж майже не буває. А під час сліпого дощу яскраво світить сонечко і хочеться під ним гуляти. Напрямок дощу може бути прямим або косим. Іноді влітку буває град. Падають замерзлі краплини дощу, що не встигають розтанути. Він завжди шкодить рослинам. Такого дощу і людям слід остерігатися, адже градини можуть бути великого розміру. Давайте спостерігати за літнім дощем. Липень казати звик: я грозовик.